Ох, і всім привіт, друзі, з вами я, Вова. І це друга частина. Це є. Дивіться, яка зараз просто, я не знаю, чи вам видно, ну зараз 3 часа ночі і 50 хвилин. Ох, ось так тут.
Надо було в Brawl Stars Exe зайти подивитися.
Да, Brawl Stars у 3 часа ночі. Це є такий міф, що будуть страшилки происходити. Ну, коротше, друзі, я колись заходив в 3 часа ночі, це неправда. От якраз ми вже йдемо в машину. От таке, це друга частина, яка називається, ви бачите, як виїжджаємо. І зараз ми підемо і, коротше, включусь, коли будемо в машині. Все, друзі, ми в машині, от <laughs> і в глаза світить. Отам машинка наша. Така бусичок.
Дивися, всі.
Ой, як тут хорошо, так можна, тут просто вот я так давно не їздив.
Тільки надо ж, щоб закрили їх.
Поставте лайк за це, поставте лайк, будь ласка.
Ой.
То есть не лайк, я лайк не прошу, друзі.
Підписка.
Краще підписка, да. Бо трішки залишилось до 300 підписників. Якщо ви наберете 300 підписників до наступного місяця, то тоді я приготовлю до вас якийсь сюрприз. Хоча я і... Боже, я хочу чихнути. Хоча зараз я не підготовив. Ладно, друзі, включусь, коли ми вже будемо, ну, їхати, да, їхати. Отак в окно вам видно, не знаю. Ні, друзі, не видно, так що ладно. Це, друзі, спустя хвилини 3 ми їдемо. Ой, трясе трохи.
Ой.
Трясе.
Ні. <laughs> А, да, ще трясе.
Ти...
Ох і гриміло, да? Ох і лило.
Трясе.
Йо-моє, друзі. Короче.
Ой.
А там ще ми їдемо, от там.
Да.
Короче.
Так, ти так не світи.
Ой.
Батьку погано.
Ладно. Ладно, друзі. Короче.
Мішає їхати, ти в зеркало підсвічуєш.
Камеру включу тоді, коли ми будемо вже. Ну, короче, приїдемо на вокзал, ладно. Коли ми будемо садитися в поїзд. Ладно, друзі, а зараз пока, ну, пока.
Да. Пока.
Пока. Пока, пока. Друзі, нікого немає на трасі, ну, я не знаю, чи вам видно, але на трасі нікого немає. Нікого. Що там, що впереді, нікого немає, абсолютно.
Да. Наче нікого нема, все.
Наче ми одні вообще в селі цілому і Бородянці. Ну ладно, друзі, вмикнусь, коли я буду на вокзалі. Вже чесно, ладно. Друзі, вже 4:30, я не знаю. Уже.
Уже 4:30, но ми до сих пор не приїхали. Їдемо вже полчаса, я не знаю, коли ми приїдемо, там машинка їде. Ну ладно, друзі, ну не знаю, коли ми, короче, приїдемо. Ладно. Короче, врублюсь на наступному моменті. Яка сумасшедша упала, у чемодан упала, лупилося це дурне, з кресло якось упало ненормально. Ладно, друзі, це вийшла така коротенька частина, тому наступна частина це буде, ви вже бачите, що відео закінчується. Наступна частина це буде, як я їду поїздом. Так що, ладно, друзі, всім до побачення, побачимося на наступній частині. Bye-bye. Не забудьте підписатися, друзі, будь ласка. Все. До побачення.